А що вас чекає в фінансах і в кар'єрі ближчим часом? Загадайте термін до 3 місяців і подивимося, що в цей час вас чекає в роботі, в фінансах, що тут буде. Ви щось будете, можливо, нове вивчати, чи якусь послугу нову додати, роботу можете нову знайти, але ви йдете в сонце, в процвітання, в успіх. Те, що ви будете розвивати зараз, воно буде приносити свої плоди однозначно. Ну, здійснення бажань іде. Сила ваша буде в зосередженості, в тому, що ви будете все робити спокійно, з любов'ю, з якоюсь творчістю. В один момент може здаватися вам, що на вас багато навалюється, чи вам багато навіть дають. Да? Дивіться, десятка пентаклів, десятка жезлів, що ви не справляєтесь. Но ви тут зі всім справляєтесь, не переживайте. Беріться, пробуйте, ви сильна людина, ви зірка. Дивіться, тут іде процвітання однозначно. Якщо ви не боїтеся взяти на себе відповідальність, ви з нею обов'язково справитесь. Ваше діло, ваша справа, да, ваша професія, ваш напрямок буде приносити свої плоди. Як матеріальні, так і по внутрішньому вашому стану, да, з вашою самооцінкою. Хай так і буде.